В грецькій мові, властиво з якої перекладений Євангелії, означає зміна способу мислення. Не тільки зміна якоїсь, знаєте, таких маленьких речей, це є зміна цілого способу мислення. І сьогодні Царство Боже, власне, у тому полягає, щоб ми кожного дня на краще змінювалися і змінювали наше мислення, а з того виходило і наше життя. Щоб в наших думках основою було ото визнання того, що я є дитина Божа, і я мушу поводитися в спосіб того покликання. Я не можу жити вже просто як самозакохана дитина, яка постійно вередує. Я живу і покликаний до життя дитини Божої, яка пам'ятає про своїх братів і сестер у Христі, і яка кожного дня наново справедливістю свого життя змінює життя інших і своє на краще. Так починається Царство Боже. Нехай то Царство Боже, яке розростається поміж нами, бо наскільки би не були складні обставини нашого життя, я впевнений, що воно, то Царство Боже, між нами є і росте, нехай воно дає нам наснагу боротися проти злого. Не тільки проти агресорів, які наступають на нашу державу, які хочуть нас знищити, але боротися проти усякого зла і гріха, яке нищить наше щоденне життя, яке нищить наші сім'ї, наші особистості, бо зло, воно ніколи не приносить якоїсь позитивності в нашому житті. Бог же ж хоче, щоб через оту боротьбу за Царство Боже, через навернення наше, ми збудували світ, котрий, сповнений благодаттю, стане знаком Царства Небесного і життя вічного, до якого Господь усіх нас кличе. Христос рождається!